Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тридцять першого січня. Починаємо випуск новин із сумних звісток. Минулої суботи, двадцять восьмого січня, Лозівщина зі скорботою простилася із трьома захисниками України. У Лозовій в останню путь провели Ярослава П'ятопала. Йому було двадцять три роки. Хлопець рано втратив маму, його виховував батько. Юнак був сміливим та відважним, надзвичайно любив життя, відрізнявся добротою та людяністю. Свій військовий досвід Ярослав набув під час строкової служби в Збройних силах України. З двадцять першого року служив за контрактом. Загинув захисник двадцять другого січня в бою поблизу Олександрополя Донецької області. В Панютиному в останню путь провели заступника командира другої стрілецької роти з морально-психологічного забезпечення Романа Тумасяна. Чоловіку назавжди залишиться сорок три роки. Він помер внаслідок гострої серцевої недостатності двадцять четвертого січня. Працював Роман дільничним інспектором в Панютиному та Миролюбівці. З дві тисячі п'ятнадцятого року проходив військову службу. В січні минулого року став на захист України. В Краснопавлівці в останню путь провели Олега Горбунова. Хлопцю було двадцять два роки, навчався у Харківському політеху. Цього року мав випускатись. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист рідної землі. Ані материнське вмовляння, ані переконання досвідчених людей не зупинили його. Захисник загинув в бою поблизу Благодатного Донецької області двадцять четвертого січня. Вічна пам'ять та шана героям України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій на Авилівській частині міста водяники третій день борються з поривом на водогоні. Аварія сталася на вулиці Московській. Як розповів лозівський міський голова Сергій Зеленський, через обстріли на трубопроводі з'явилася тріщина. Залатати її непросто, бо пошкодження не локальне, а йде вздовж водогону. Крім того, його підтоплюють ґрунтові води. На час, поки тривають роботи, комунальники організували підвіз технічної води, бо без централізованої водоподачі опинилося близько півтори тисячі абонентів. Зараз водяники вирішують, як полагодити ділянку. Водогін по Московській вулиці не єдиний постраждав від ракет. За час повномасштабного вторгнення громада зазнала тридцять ворожих обстрілів, збитки рахуються в мільярдах. Станом на тридцяте січня водяники продовжують працювати над аварією. Прогнозують, що зможуть дати воду на вечір цього ж дня. Щодо трубопроводу, Сергій Зеленський зазначив, у планах його замінити.
Прийняли освітню субвенцію та техніку. У Лозовій депутати позачергово збиралися на сесію. Зараз обранці готуються до чергового пленарного засідання, на яке прогнозують чимало рішень. тридцятого ж січня депутати провели голосування за те, щоб працівники інклюзивно-ресурсного центру не залишилися без зарплатні. Також обранці проголосували прийняти до комунальної власності техніку Центру надання адмінпослуг. Адміністратори отримали два ноутбуки та два багатофункціональні принтери від Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад за фінансової підтримки програми Рад Європи «Децентралізація і реформа публічної адміністрації в Україні». Голова Асоціації сільгоспвиробників Лозівського району, генеральний директор ПОСП «Гарант» Віталій Орлов отримав почесну відзнаку Харківської обласної ради «Слобожанська слава». тридцятого січня перед початком сесії Лозівської міськради міський голова Сергій Зеленський та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч передали нагороду лозівчанину. Очільники Лозівщини також привітали з днем народження та вручили пам'ятні адреси начальниці служби у справах дітей Світлані Брежнєвій, завідувачу рентгенологічного відділення Лозівського Т М О Андрію Коробцову та лікарю-ортопеду-травматологу дитячого відділення поліклініки Лозівського Т М О В'ячеславу Пузіку. У Лозовій активізують роботу з виявлення крадіїв води. Згідно показників загальнобудинкових лічильників, об'єм води, який заходить в багатоповерхівку, більший, ніж загальні показники квартирних вузлів обліку і нарахування згідно норм тим споживачам, у яких не встановлені лічильники. У кожному багатоквартирному будинку щонайменше зникає сто кубів води на місяць, поінформував на нараді з керівниками комунальних підприємств директор ка пе «Жук» Володимир Бреус. Це свідчить про крадіжки води вже усередині будинків. Заступник Лозівського міського голови Денис Петренко наголосив на необхідності посилення роботи щодо контролю за обліком води та організувати рейди з виявлення споживачів, які вдаються до різних способів впливу на лічильники, крадуть воду. У Лозівській публічній бібліотеці для юних читачів провели пізнавально-навчальний інтерактивний захід «десять запитань фінансовому коучу». Під час зустрічі діти навчалися вести облік доходів та витрат, дізналися про різновиди кредитування, про те, як уникнути шахрайства з кредитними картками. Організатори кажуть, що сучасні діти добре усвідомлюють, що фінансова грамотність є важливою компетенцією, бо саме вона формує правильне ставлення до грошей і дозволить в майбутньому простіше вписатися в соціум та досягти успіху. І до новин Харківщини. У Харкові унаслідок влучання ракети в будинок по вулиці Мироносицькій повністю зруйнований четвертий поверх та частково третій. Проживати у цьому будинку не можна. Найближчим часом проведуть експертизу стану будівлі та ухвалять рішення щодо можливості її відновлення або знесення. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в ефірі національного телемарафону.
Нагадаємо, ворожий обстріл стався двадцять дев'ятого січня вночі. В результаті загинула жінка, є поранені. Зараз надзвичайники визначають ступінь аварійності будинку, обстежують прилеглі будинки, оскільки вони могли отримати пошкодження від вибухової хвилі. Голова області зазначив, що, напевно, будинок буде частково знесений, оскільки є ризик, що якась стіна може обвалитися. Звідти евакуювали п'ятнадцять людей. За офіційною інформацією, вони поїхали до своїх родичів. Однак, якщо комусь знадобиться тимчасове житло, їх розселять у визначені місця для проживання – гуртожитки вищих навчальних закладів. Наразі у цих гуртожитках проживають декілька тисяч людей. Це внутрішньо переміщені особи з Харкова та області, які втратили житло через війну. Документальний фільм харківського журналіста та фотографа Мстислава Чернова під назвою «двадцять днів у Маріуполі» отримав приз глядацьких симпатій на кінофестивалі «Санденс» у США. Знімальна група Associated Press, Мстислав Чернов, Євген Малолєтка та Василіса Степаненко прибули до Маріуполя двадцять четвертого лютого минулого року, за кілька годин до початку повномасштабного російського вторгнення. двадцять днів журналісти фіксували події в Маріуполі, обстріли, бомбардування пологового будинку та загибель цивільних. Відомо, що з міста вдалося вивезти близько тридцяти годин відео. Для нашої знімальної команди це не досягнення, це честь. Це честь представляти українські документальні фільми та використовувати цю платформу для привернення уваги до труднощів, стійкості та хоробрості українського народу, особливо жителів Маріуполя, написав Мстислав Чернов на своїй сторінці у Фейсбук. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради, на тому ж таки ютуб-каналі або на сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!